Так, це ж ми з автобуса. Зараз зайдемо до NETTO, быстренько зробимо закупи і побіжимо додому. Пообідаємо, да, я вийду до машини. Погода, бачите, яка. Прям як весна. І попробуємо сьогодні зібрати нашу машину. Дай Бог сьогодні завести і завтра поїхати на працю на своїй машині. Добре. Це ми вже в NETTO. Взяли там, ой, два авокадо. І Света вибирає мандаринки. Дивіться, які здорові. Офигеть. Не треба брати. А звідки це вони? Так, мандаринки. Хто бачить? Я щось не бачу. Мабуть, оце іспанське. Ну, бачите, які є. Фу, кака. Надо уважать. І теж. О, і там. Тому вони і виробать. Так, а це ми далі пішли. Света от бере такі от ці печенечки до снідання. Бачите такі? Вони добренькі, такі з намазочкою, з кавою, чаєм. Що ти тут ще береш, покажи нам. Ось такі тістечки на снідання. А от такі.
Ну, такое.
Я подив... А, і он же ж є ще. От і бананові не береш? Оці не береш?
Ну, возьму.
Добре, треба скуплятися, бо треба йти додому, обідати, де виходимо сьогодні з вами до машини. Треба зробити машину, постаратись. Так, це ми пообідали. Світочка там займається, ну, на кухні. Посуд миє, щось готувати буде на завтра. Оце, бачите, одягся. Да, буде треба зараз спускатися до машини. Треба щось робити, поки ще світло. І поки є час. Добре, я пішов, там уже буду без вас, бо це довго. Як буде час, щось ще включусь, знімусь. О, така от погода заді мене. Дивіться. Небо роз'яснилося. Довольно таки тепло стало. Такий тихенький вітерок подує. Добре, побіг я. Так, це бачите, вже на вулиці потемнішало. Камера робить його, ну, на вулиці сірішим таке, воно більш насправді темніше таке.
І ж, бачите, я в машині. Ну, зараз десь 5:30. Дивіться. Хоп, все світиться. Так. Бачите. Ха! Жила наша машинка. Отак. Давай, погарчи трошки. Так і не дуже. Ми ж в Європі, тут гарчать дуже нельзя. Треба, мабуть, настроїти годинник, бачите він. Це 42 минути назад я підключив акумулятор. Машина працює, ну вона працювала, просто не так, як треба було. І була можливість, що вона та запчастинка, яка накрилася, скажімо так, мідним тазом, могла спалити більш дорогу запчастинку, тому ми не їздили. Так, добре. Це дуже вже радує, бо так, чесно, не люблю їздити на автобусі на роботу, бо незручно, якісь 10-15 хвилин, але в запасі в тебе є, коли ти їдеш на своїй машині. <clears throat> Наприклад, о 5 годині треба бути на 5 години ранку, треба бути на зупинці. А коли ми на машині, ми 5 тільки виходимо. Вроді би той самий час, ну трошечки якісь там, я говорив, уже 10 хвилин, а набагато зручніше. Де й сів, сам їдеш. Захотів швидше, захотів медленніше, захотів пічку включив. Ну і залишатися над години теж набагато зручніше, ніж когось шукати, з ким доїхати. Добре, зараз буду підійматися додому. Що там Світочка готова нам на обід на завтра. Да і буду займатися своїми вже справами. Та багато чим треба зайнятися. Як то говорять, не голова, а сільська рада. Якщо завтра буде короткий день, тобто по 8 годин, звичайно, то завтра зустрінемося. Ну, якщо вже 12, то, мабуть, ні, бо так замарюсь, чесно вам скажу. Добре, тому на сьогодні всім миру, добра. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Чекаємо вас на каналі на нашому. До зустрічі.